Кілька епатажних заяв зробив напередодні новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час прес-конференції у власному маєтку Мар-а-Лаго. Він укотре поклав відповідальність за початок російської війни проти нашої країни на нинішню адміністрацію Білого дому. Мовляв, Путін вдався до повномасштабного вторгнення, побачивши погане виведення американських військ з Афганістану. Також Трамп заявив, що, на його думку, існувала певна домовленість про відмову приймати Україну до НАТО, а Джо Байден начебто її порушив.
I can't assure you they're going to go to Panama. No, I can't assure you either of those. But
Далі цитую: «Тоді у Росії з'являється хтось просто на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу». Кінець цитати. Новообраний президент Сполучених Штатів повідомив, знає, що Путін хотів би з ним зустрітися, однак не вважає доцільним проводити таку зустріч до 20 січня, тобто до інавгурації.
you know, you can talk about windmills. They litter our country.
На уточнювальне питання, яке в трансляції пролунало нерозбірливо, Трамп відповів, що розраховує досягти прогресу за півроку.
They've littered all over the country like paper, dropping garbage in a field, and that's what happens to them because it's like dropping paper, like dropping garbage in a field, and that's what happens to them because in a period of time they turn to garbage.
Я сподіваюся, 6 місяців. Сподіваюся, набагато раніше, ніж 6 місяців. Слухайте, Росія втрачає багато молодих людей, і Україна також. Ця війна не мала починатися.
Most expensive energy ever. They
Також новообраний президент зробив низку заяв щодо територіальних претензій. Зокрема, ще раз запропонував приєднати до Сполучених Штатів Канаду як 51-й штат після того, як чинний канадський прем'єр Джастін Трюдо піде у відставку. Готовий Трамп приєднати і Мексику та має намір повернути Вашингтону контроль над Панамським каналом.
don't essentially have a military.
За його словами, це гарантуватиме економічну безпеку його країні.
They have a very small military. They rely on the U.S.
А ще він хоче, щоб Данія відмовилася від Гренландії та передала острів штатам.
And it's the most expensive energy there is.
Він уже відрядив туди свого сина на чолі делегації республіканців.
Many, many.
А на пряме запитання, чи виключає він використання військового або економічного примусу для досягнення цієї мети, Трамп відповів – ні.
We need Greenland for national security purposes.
Нам потрібна Гренландія з точки зору національної безпеки.
I've been told that for a long time, long before I even ran.
Там мешкає приблизно 45 тисяч людей, і вони навіть не знають, чи є в Данії законне право на Гренландію.
I mean, people have been talking about it for a long time. We have approximately 45,000 people there.
А якщо і є, то варто від нього відмовитися, бо ми претендуємо на Гренландію для нашої національної безпеки.
People really don't even know if Denmark has any legal right to it.
Я говорю про захист вільного світу.
But if they do, they should give it up because we need it for national security.
Подивіться, всюди китайські кораблі, всюди російські кораблі.
That's the free world.
Ми не дозволимо цьому статися.
I'm talking about protecting the free world. You look